Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Їх убила Росія. В межах всеукраїнської акції черкащани вшанували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії. За кордоном пам'ятають, українці з Данії передали Черкасам 20 тонн гуманітарного вантажу. Перемога – справа кожного. Волонтери продовжують збирати кошти на потреби Збройних сил України. Із Ла-Скала до Черкас голос усесвітньо відомої оперної діви Людмили Монастирської звучав на сцені обласної філармонії. 4 червня в Україні вшановували пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Акцію «Країна дітей» провели з цієї нагоди працівники Департаменту соціальної політики спільно із закладами соціальної сфери Черкас. Перед будівлею Департаменту соціальної політики намалювали карту України. На ній діти з числа внутрішньо переміщених осіб та Центру комплексної реабілітації «Жага життя» розфарбовували кольоровою крейдою всі області України. У кожній розмістили 24 іграшки з червоними стрічками за кількістю регіонів. Іграшки – символ невинно убієнних дітей. Червоні стрічки на зап'ястях учасників символізують безневинних жертв. Уляна з родиною жила в Донецьку. З її слів, спочатку переїхали до Харкова, а коли почалася велика війна – до Черкас. Каже, розмальовує карту України, аби більше не гинули діти і настав мир.
Після Донецька ми переїхали в Харків, бо і тому я розмальовувала цю область.
Я хочу, щоб був мир, тому я розмальовую карту. І щоб всі діти були живі і здорові.
13-річна Рая приїхала до Черкас із Кропивницького, розмальовує карту країни дітей зі сльозами на очах.
Думаю, як важко було цим дітям, які загибли на війні. Я боялася сама загинути. Мені важко споминати багато загиблих, які діти.
Затим діти разом з дорослими взялися за руки і об'єдналися навколо карти та спільної мети перемоги та мирної України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих.
Дуже важко говорити, тому що це про дітей, це про маленькі невинні душі. І я хочу, щоб ми всі пам'ятали, щоб ми були вдячні захисникам, які зупинили і не дали збільшитися цій кількості. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали цих діток, всіх загиблих. Мали честь, мали сили боротися далі.
Діти, якими опікується Черкаський міський центр соціальних служб та вихованці Центру комплексної реабілітації «Жага життя», постійно беруть участь у патріотичних заходах, які проводить соціальна галузь міста.
Наш центр долучився разом з нашими дітками, долучився до цієї акції, тому що ми всі пам'ятаємо всіх загиблих у нашій проклятій війні, наших всіх загиблих дітей. Ми шануємо їх, залишаємо їх в пам'яті в себе і молимося за всіх, хто загинув у цій війні.
Нагадаємо, день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, був запроваджений рішенням Верховної Ради України від 1 червня 2021 року. За інформацією ювенальних прокурорів, майже 2000 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. На кінець травня цього року 548 дітей загинули та понад 1300 дістали поранення. Понад 19,5 тисяч українських дітей примусово депортовані до Росії чи тимчасово окупованих територій. Кількість жертв серед українських дітей збільшується щодня. У війні з Росією Україні допомагає весь світ. Значна частина, зокрема гуманітарки, надходить від діаспори українців, занепокоєних долею батьківщини. А тутешні благодійники підтримують тісну співпрацю, адже розуміють, забагато допомоги не буває.
Черкаський волонтерський штаб «ЛАД» орієнтується у своїй діяльності на міжнародні вантажі. Цього разу 20-тонну фуру отримали від клубу українців у Данії.
Вони нам підготували 10 палет вогнегасників, 4 палети спорядження для ДСНС, вогнегасники також для військових, сік, каміни, карімати, дитячі набори, багато чого іншого корисного, вода в спеціальних капсулах, корм для тварин. Ну, я оцінюю цей вантаж дуже корисний, його справедлива вартість сягає більше 2 мільйонів гривень.
Волонтер Віталій Ляшенко каже, багато партнерів стежать за подіями в Україні та активізуються в моменти загострень на передовій.
Як тільки почався напад на Харківщину, от з цього п'ятого місяця почали діаспори додаткову допомогу надсилати, щоб підтримувати і військових, і цивільних.
Хоч вміст фури передають безкоштовно, доставка вантажу може сягати кількох тисяч євро. Тому волонтерам потрібні не лише руки, а й донати.
Зараз стало дуже складно, на цю фуру нам дуже складно збирати донати. Хоча ми записали 3 проморолика, записали з нашими волонтерами, які є переселенцями з міста Харків, записали з нашими гарними дівчатками-волонтерами, записали також самі разом з Віталієм. І також ми під цей збір від військових, які нам передали сувеніри з фронту, проводимо розіграш певних, скажімо так, трофеїв. Стосовно витрачених коштів і того, що ми отримуємо, то загалом ці кошти навіть десятої частини не вартують, тому що вантажі, окрім там різних речей і так далі, є все-таки Дороговартісні позиції, які і також і для військових йдуть, і для госпіталів ми багато передаємо, для медзакладів наших.
Від людей, які не перебувають в лавах ЗСУ, їхня головна задача, якщо вони не хочуть там опинитися, то вони повинні підтримувати тих, хто там знаходиться. Доки хлопці будуть стояти там, доки ми можемо допомагати їм звідси. Так що така от справа.
Надовго гуманітарка на складах ладу не затримується. До прикладу, двомісні ліжка від українців у Фінляндії сьогодні передають для ВПО, які проживають у гуртожитках одного з університетів.
В першому гуртожитку 22 особи і в другому гуртожитку переміщено два навчальних заклади. Це місто Краматорськ і місто Слов'янськ. Проживає 64 особи переміщених. І гуртожиток номер 3 – це місце компактного проживання, де ми виділили 31 кімнату під місце компактного проживання. Там проживає на сьогоднішній день 49 осіб.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Щодня в інтернеті ми бачимо оголошення про збір коштів для військових. Волонтери збирають на все від перекусів до дорогого екіпірування. І здається, що цей потік не завершиться ніколи. Ми починаємо звикати, абстрагуватись і забувати, що в Україні війна. Проте саме це послаблює нас перед ворогом.
Попри небезпеку, спеку і нелюдські умови, Збройні сили України продовжують боротися заради нас. Черкаський волонтер Ігор Рип'яшенко допомагає їм із автівками для потреб на нулі.
Робить на передовій може і 5 хвилин, може місяць. Тут прильоти постійно, регулярно. Автомобілі ламаються. Прилітає в них часто, дуже часто прилітає. А навіщо вона там? Ну, дивіться, от ми зараз стоїмо в центрі міста, да, нам треба кудись в якусь точку перебратися. Ми сіли на маршрутку і поїхали. Маршруток немає. Все на автівках. І щоб добратися до конкретного місця, приходиться і по 7, по 20, і по 30 кілометрів передвигатися. Так що тут автівки, без автівки ніяк.
Нині збирає на джип Mitsubishi Pajero за 4,5 тисяч євро для 23-ї бригади.
Воно вже в Україні, вже на СТО і проходить техобслуговування. Його дали в борг, ну, частково розрахувався, а частково дали в борг. Залишилось зібрати ще 1500 євро.
Щоразу донатів усе менше, тому аби на власні очі черкащани побачили масштаби війни, неподалік скриньки стоїть розтрощена Росією автівка, точніше те, що від неї залишилось.
Дуже слабо. Набагато менше. І з кожним, навіть можна сказати, ну, не місяцем, а кожним днем менше і менше.
Привикають люди до війни. Наші військові хотіли, щоб цивільне населення не відчувало на собі війни. Вони перестаралися.
Серед донаторів, розповідає волонтер, нерідко й самі військові, які допомагають закрити збір.
Майже всі військові, які проходять, вони донатять. Вони підходять, вони здороваються. Всі військові, не майже, а всі військові. Не всі відразу помічають, що я волонтер. А потім як узнають волонтера, то кажуть, ну, дякуємо вам.
Аби хлопці й дівчата швидше повернулись додому. Така мета у пані Валентини. Тому донат волонтерам уже буденна звичка.
Тут у нас із Херсонський був дядя, я з Антонів Діму все время донатила. Потім ну, донатимо і по телевізору донатимо, по QR-коду. І де бачимо, скрізь донатимо, тому що дуже чекаємо перемоги. І чекаємо хлопців наших живих і здорових, щоб повернулись до діток, до мам, до всіх.
А Поліна – школярка. Ідучи у справах, вона додає й свою частинку до збору.
Я хочу допомагати нашій армії задля нашої перемоги, тому що я дитина і ми, українські діти, ми майбутнє України. Ми маємо допомагати нашим Збройним силам задля перемоги.
Нехай невеликими сумами, але майже щодня кидає до скриньки пан Дмитро, адже працює неподалік.
Якщо я бачу, там друзі постять якийсь збір, чи просто хтось збирає, тому хоча б по 10, по 15 гривень, але на дуже багато. Або одною великою сумою Стерненку на дрони, тобто доначу. Сюди я то доначу іменно на машини, то майже теж стараюсь щодня, бо працюю поряд і завжди йдучи в магазин, тобто я закидаю сюди гроші. Буде більше донатів, буде більше машин, дронів, всякої техніки, тим швидше воно буде перемога, так скажемо. Ну і якщо я зараз не задоначу, через рік-два я піду служити і ніхто не задонатить мені.
Для охочих зробити внесок реквізити на екрані. Ірина Марченко, Сергій Самотой, служба новин телеканалу «Ільдана».
Метрополітен Опера, Ковент Гарден, Берлінська опера, Ла-Скала, Черкаська філармонія. На цих сценах звучить голос нашої землячки, оперної співачки Людмили Монастирської. Цього тижня вона представила своє мистецтво черкащанам. Усе бачили і наші кореспонденти.
Їй аплодував Нью-Йорк, Мілан, Париж, Берлін. Її партнерами по сценічних виставах були Пласідо Домінго, Андреа Бочеллі та інші світові зірки. Сучасна зарубіжна критика називає її зіркою світового вокалу, наступницею традицій Крушельницької, Каллас, Кабальє. 4 червня могутнє драматичне сопрано Людмили Монастирської звучало у Черкаській обласній філармонії.
Для Черкас і для нашої філармонії це дуже знакова подія, попри всі складнощі сьогодення, попри війну і блекаути зі світлом, Черкаська обласна філармонія завершує свій 69-й концертний сезон. І сьогодні європейського рівня захід. Ми зідзвонилися з нею, вона залюбки погодилася заспівати На закінчення концертного сезону із нашим симфонічним оркестром. Тому надіємося, що сьогодні наш глядач отримає максимум задоволення. В ці 2 дні таких, знаєте, підготовчих репетицій це вже насолода, це вже подія. Мали можливість відвідати наші репетиції студенти нашого музичного коледжу. Шанувальники Людмили Монастирської були на репетиціях, і це, знаєте, такий був відкритий <clears throat> майданчик для спілкування. Це дуже щира, відверта людина, і дуже приємно просто розмовляти, просто відчувати ось її любов до мистецтва, до справжньої музики, до справжнього вокалу, який просто лється з її душі.
Лауреат Шевченківської премії, народна артистка України, солістка Національної опери України разом зі своїм колегою, співаком Сергієм Мокієнком, щедро дарувала свій талант землякам. Провідні арії з відомих оперних постановок, українські пісні під супровід Академічного симфонічного оркестру Черкаської обласної філармонії викликали шквал оплесків вдячних глядачів. Серед глядачів концерту були і міський голова міста Черкаси Анатолій Бондаренко, очільники області Анатолій Підгорний та Ігор Табурець, які вручили почесну відзнаку Людмилі Монастирській з нагоди 70-ї річниці створення Черкаської області.
Нагороджується Монастирська Людмила Вікторівна, солістка Національної опери України.
Ну, сьогодні саме той випадок, коли дійсно емоції, а саме патріотичні емоції, переповнюють і надихають. І в цьому році дійсно Черкащина святкує 70 років. І якби не війна, мабуть, ми б дійсно відмічали їх набагато яскравіше. Сьогодні Черкащина мала змогу почути, ну, я, наприклад, це вперше робив, дійсно справжній талант, справжній голос, український голос нашої черкащанки, урожениці Ірклієва Людмили. І Емоції надзвичайно великі, тому що, по-перше, це дійсно талант, а по-друге, це людина, яка дійсно несе культурні цінності наші, в тому числі і в Європі, і за кордоном в багатьох-багатьох країнах. Вона виступає дійсно з прапором України, вона прославляє нашу неньку, вона показує, наскільки в нас талановиті люди. І переконаний, що саме такі емоції мають завжди бути будь-де, не дивлячись на цей тяжкий час, тому що люди мають духовно бути сильними.
Виступаючи на провідних світових сценах, Людмила завжди наголошує, що вона українська оперна співачка, вихована українською оперною школою. Вона пишається своїм корінням, активно допомагає наближати перемогу і завжди рада зустрічі з земляками.
По-перше, бажаю всім нам перемоги. По-перше, якнайскорішої перемоги, мирного неба, щоб спокійно працювати, жити, творити, любити, ростити своїх дітей і так далі. Це перше. Друге, дуже рада і дуже завдячую всім, і всім тут, і керівникам, і всім, хто мене запросив, і глядачу своєму. Так, це друге. Ось. І що творчі плани найближчі? Найближчі творчі плани – це спектакль в Національній опері 9-го, це «Макбет». Далі концерт 15 числа, теж 15 червня, це буде будинок архітектора. Потім я від'їжджаю до Німеччини, до Берліну. Там контракт, опера «Турандот» називається. Там декілька вистав, потім до Польщі, теж там пару вистав у мене. Потім невеличкий відпочинок, ну і знову приїжджаю до України, і там і це і Київ, і не тільки будуть, не хочу поки що розказувати такі секрети, там це все буде, ті люди, які відслідковують все це, вони, це доступна інформація така, так що будемо починати знов сезон працювати.
Дійсно, її щільний гастрольний графік розписаний на кілька років уперед, але в такий тяжкий час вона вважає за потрібне бути поруч з українськими шанувальниками її таланту, підтримати, розважити, подарувати позитивні емоції.
Прийшли, заспівали, перемогли. Таку назву має виставка у Богдановому університеті. Проєкт присвячений історії міжнародного тріумфу Щедрика Миколи Леонтовича та світових гастролей Української республіканської капели під орудою Олександра Кошиця, уродженця Черкащини. А легендарні композиції заспівав камерний хор «Канон».
Цю виставку у Черкасах презентували вперше. Авторка проєкту, дослідниця історії інтернаціоналізації Щедрика та культурної дипломатії України Тіна Пересунько розповідає про створення пісні.
Це виставка, на якій публікуються документи, які от я досліджувала, збирала в 10 архівних установах, бібліотеках 4 країн світу. Це не тільки матеріали з українських архівів, але також з Праги, з Вінніпегу з Канади і з США, з Америки. Розповідається, як Щедрик було написано, створено Миколою Леонтовичем в 16-му році, як він вперше прозвучав в Європі в 1919-му, в Америці в 1922 році.
Тіна Пересунько до Черкаського національного університету вперше привезла експонат – понад сторічну платівку із нью-йоркським записом «Щедрика».
Вперше презентую платівку, яка привезена саме з Америки із нью-йоркським записом Щедрика. Оцій платівці рівно 102 роки. Тобто це, по-перше, навіть музейний експонат дуже цінний. Таких платівок в світі буквально кілька. І от тільки дві в Україні, в моїй приватній колекції. Вона знаходиться сьогодні і вперше презентується в Черкасах, на Черкащині. Це та платівка, яку хор записав рівно за тиждень до прем'єри в Карнегі Холл у Нью-Йорку під час концерту 5 жовтня 1922 року, де тоді американська публіка вперше почула нашого Щедрика.
Зі слів завідувача кафедри історії України ЧНУ, через українську пісню формувалася українська ідентичність.
Саме через українську пісню, через українську таку, власне, національну традицію ми формували, власне, українську ідентичність. І тоді це було дуже важливо, коли становилася тоді українська держава. І дуже важливий момент, що ця культурна діяльність, вона була спрямована не тільки для самих українців, хоча тоді ми потребували і зараз це потребуємо, а вона була спрямована і назовні. Тому що дуже погано світ знав Україну, і ми побачили зараз навіть в нинішніх умовах цього знання явно бракує. А найкраще про інших людей, про іншу культуру можна якраз за рахунок таких безпосередніх контактів.
«Щедрик» – не тільки історія відомої пісні Миколи Леонтовича, це проєкт трьох відомих постатей, для яких Україна була понад усе – Симона Петлюри, Миколи Леонтовича і нашого земляка Олександра Кошиця. Ці талановиті люди намагалися пояснити світу, що таке Україна. Вони сподівалися, що вона буде незалежною, каже перший проректор Богданового університету.
По-перше, я хотів би дещо розширити тло цього проєкту, тому що це не тільки історія відомої пісні Миколи Леонтовича, це в більшій мірі Проект трьох відомих постатей, яким Україна була понад усе.
Зі слів студентки ЧНУ Марії Масенко, такі заходи потрібні, адже тут можна дізнатися про те, що не написано у книжках.
Ну, взагалі, заходи доволі цікаві, тому що вони розповідають ту частину історії, яка не написана в підручниках, і яку можна дізнатися тільки з вуст істориків, які саме цьому навчалися і у яких є доступ до архівів більших знань.
Виставковий проєкт «Прийшли, заспівали, перемогли» переглянути можуть всі охочі в навчальному корпусі номер 1 Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького до 15 червня. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Чарівник країни Оз із п'єси в мюзикл. Колектив Черкаського драмтеатру готує прем'єру, яку покажуть двома мовами – німецькою та українською. Масштабний проєкт реалізується за підтримки мецената з-за кордону. Над постановкою працювала команда режисера театру Андрія Маслакова та німецький драматург Магнус Райтшустер. Останній розробив ідею, написавши лібрето. Чого очікувати глядачам, розповіли учасники проєкту.
Солом'яне страшило, що бажає стати розумним, лісоруб зі сталі, що хоче отримати серце, лев, який не може жити без хоробрості, та дівчинка Дороті у супроводі чотирилапого друга Тото, яка хоче повернутися додому. Це герої знаменитого романа Френка Баума «Чарівник країни Оз». Понад 120 років твір не втрачає ні популярності, ні актуальності. А тепер набуде іще однієї форми – мюзиклу у виконанні акторів Черкаського обласного драматичного театру. Роль Дороті виконують дві акторки – Анастасія Бринько та Маргарита Білкіна під іноземну та україномовну версію постановки.
Дороті – це дівчинка підліток 15 років, у якої хаос в голові, як говорить опудало, визначаючи, що у неї пубертатний період, перехідний вік. Але це та людина, яка намагається пізнавати цей світ, відкривати його для себе по-новому. І вона не ставить для себе якихось обмежень, вона хоче вирватися з тієї реальності, в якій вона живе.
Пісня написана для кожного персонажу, вона відповідає саме характеру цього персонажу, і це проявляється в жанрі музики, перш за все. Дороті вона співає ліричні пісні з таким з важким грувом, власне. І найцікавіше те, що у нас тут присутній і реп.
Текст твору не лише відредагували для більшої поетичності, а й адаптували під українські реалії. В сюжеті глядач зможе простежити закономірність між вигаданими персонажами та їхніми реальними прототипами.
Багато що в самій п'єсі драматургом виписано так, що Ми, ті, хто живемо в Україні, бачимо саме наші події, саме наші якісь ситуації. І про це розказати світу дійсно варто навіть таким і таким, скажімо, способом.
Обравши мюзикл, творча команда вирішила взятися за популяризацію цього жанру в Україні. І це ще один момент, який робить прем'єру унікальною. Та головне – суть твору.
Це мюзикл мотивуючий, це тема мотивуюча для молоді, для дітей, для дорослих, для всіх. Ми визначили цей мюзикл як вистава для сімейного перегляду. Так? Тобто діти з дорослими – це для всіх. Які теми піднімаються? Тема того, що здаватись не треба, що треба боротись. Треба вірити, треба любити, треба захищати і треба жити.
Для постановки в Україні режисер мюзиклу Андрій Маслаков переклав німецьке лібрето українською. Щоб підготувати українську та німецькомовну версії постановок, задіяли практично всіх акторів Черкаського театру. Такі складні проєкти – рідкість, каже режисер.
Такого на сьогоднішній день ми не можемо згадати в українській культурі. Нам дуже приємно, що у нас є така можливість це втілити за підтримки і директора, і художнього керівника Руслана Паскалова. Це дуже важливий момент, його ініціатива була для цього, і це дуже важливо в сьогоднішній день показати, що ми йдемо в європейське мистецтво якось не просто з гаслами, а з конкретними діями.
Поки готується мюзикл, керівництво театру вже працює над можливістю показати його й німецькому глядачеві. Перша така двомовна постановка стане культурним проривом, упевнена команда проєкту. Прем'єра в Черкасах запланована на жовтень. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.